Всім привіт! Ви на каналі Vorozhko UA, і це остання серія про того самого Тимофія, якому два місяці поспіль я відчайдушно стараюсь допомогти. Але, як то кажуть, не все йде за планом. Давайте ж спершу, да, покроково почнемо цю цікаву розповідь.
Два місяці ми вже знайомі з ним.
У мене мати після інсульту. Ми самі з Донеччини переселенці, у мене документи з собою, можу вам показати. Якщо є у вас можливість, будь ласка, трошки на їжу добавити.
Спершу ми пройшлись по магазину, купили все, що треба, і домовились зустрітись на наступний день. Я дізнався більше про нього і ось що запропонував.
Давай домовимось, цього дня ти більше не виходиш на вулицю і не просиш у людей гроші. Якщо треба щось купити, дзвониш мені, і я привожу це.
Я приніс йому деяких своїх речей, він переодівся, повели його до стиліста, він привів його в порядочок, і йому сподобався його новий стиль. У нього було день народження, я подарував йому телефон і бачив, який він був дійсно вражений. Познайомився з його мамою, в нього дійсно був інсульт, і вже навіть другий.
Первый сын умер старший, двадцать восемь лет было.
Я пообіцяв їй, що допоможу Тимофію стати на ноги і почати нормально заробляти. Вона виявилась дуже приємною і радісною жіночкою. Я стримав своє слово, і вже через пару днів у Тимофія був свій онлайн-магазин, тому що мій товариш займається цим і допомогли створити йому такий самий. І за короткий термін у нього були досить такі круті результати. Я дуже старався подарувати йому нові цікаві емоції, переключити його на спорт, щоб він якось відволікся від тої життєвої ситуації, в якій він опинився. Дуже хотів стати для нього другом, тою людиною, на яку він може покластися. До речі, допомагав йому не тільки я, а ще й ви. Ми знайшли лікаря, який погодився безкоштовно реабілітувати його матір, і все начебто почалось налагоджувати. Але, як і в кожній ситуації, завжди є одне но. Але, але, в якийсь момент ми перестали з ним спілкуватися взагалі. І перед тим, як я поясню, що ж сталося насправді, давайте поїдемо до нього і спитаємо його версію, чого так сталося. До речі, хочу представити вам новенький смартфон Doogee v тридцять Pro. В мене до цього був двадцять Pro, і він досить таки крутий. Чим його особливість? Тим, що він має цікавий, дійсно цікавий, крутецький дизайн і міцні властивості. Тобто, скільки його не шатай, з ним нічого не станеться. Він має одночасно три камери, одна з яких двісті мегапікселів, підтримує п'ять джі сім карт, круті захисні показники вологості та міцності, якісний звук та тридцятидвохмегапіксельна фронтова камера, діагональ шість з половиною дюймів, зручне розположення кнопок гучності та відбитку, гарні фото навіть уночі. Всередину нього влаштовано п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті, і сюди ще можна вставити картку. Він досить таки якісно знімає, повністю оправдує свою вартість в триста доларів. До речі, купити ви можете його на AliExpress на офіціальному сайті Doogee. Здоров. Держи.
Спасибо, привет.
Маме передашь поздравления.
Спасибо.
С днем народження. Как дела?
Не так, як раніше. Подзарос. Ну, тобі так краще, якщо чесно. Мені не подобалась та стрижка.
Сильно коротко было. Э, В понедельник надо съехать.
Съехать? А чого?
Угу. А тут решили делать ремонт, наконец-то.
О, да.
Вот.
Це твоє?
Угу. А где вы их нашли?
Я взагалі не знаю, як можна було таке залишити.
Ну, мама.
Не губи, там багато чого, ну, свідоцтво про смерть батька.
Дуже важно, да.
Дуже таке, що треба.
Да, это важный документ.
Розкажеш людям, чого ми перестали з тобою спілкуватися? Дуже ж питають, я от хочу, що, може, ти від першого обличчя скажеш сам своє, як то кажуть, мнення.
Ага. Е, Багато було зі мною, тому що дуже некрасиві поступки. А, Много сорванных встреч, обещаний. Много подорванных людей, усилий и сил ради меня сделал. Он ценил это все, но не в полной мере, насколько должен был бы. Терпение кончилось попросту у людей. Сколько можно?
Ну а тепер давайте ж поясню я, чого так сталося. Окрім того, що Тимофій справді пропадав за двадцять хвилин до зустрічі запланованої, тобто, прикиньте, я домовляюсь, да, там, ну мало ли з собою, я домовляюсь з людьми, які мають навчати його по магазину, я там замовляю їжу якусь, щоб ми посиділи і щось перекусили, тому що ми коли працювали, завжди щось там треба підхавувати. Він просто дзвонить, каже, я не буду. Я кажу, які причини? Ну, мені погано, я не можу, у мене інші справи. Такі не, якісь безглузді відмазки, це перше. По-друге, що дуже сильно мене вибило із колії, те, що ми з ним домовились. Давай домовимось. Цього дня ти більше не виходиш на вулицю і не просиш у людей гроші. Якщо треба щось купити або ліки, ти дзвониш мені, і я привожу це.
Добре.
Я оплачую його там якісь потреби, купляю, що, що треба йому, допомагаю там з квартирою, якщо це необхідно. На цигарки навіть якісь там кошти виділяю, не проблема. Скидував я йому також багато разів кошти. Мені почали підписники скидувати відоси і фотки, як він підходить до людей і далі в них просить. З цією людиною не можна і мати якихось ділових стосунків, з цією людиною не можна про щось домовитись, і вона не готова нести відповідальність за свої слова. Третє, що мене також прям капець як здивувало, ми пішли ж з його матір'ю в лікарню, його їй подивився лікар, вона була така на емоціях, така щаслива, що нарешті вона зможе якось хоча б трошки реабілітуватися. Їй сказали, що це ще можливо в її стані.
Я, я просто опустила руки, я настолько разочаровалась.
Зараз десять днів можу все поміняти в вашому житті. Окрім того, що там реабілітація, да, це півбіди, можна отримати ще і якусь інвалідність, і за це в нас, як відомо, в державі платять якісь кошти. Але в момент, коли я знову ж, да, домовився з лікарем, домовився з клінікою, ми взяли направлення, нас вже чекали за півгодини, дзвонять, кажуть, ми нікуди не їдемо. Я кажу, ну як? В смислі нікуди не їдемо? Що це за прикол? Я приїжджаю туди. Добре утро.
Тетя Свет, ну это же...
Я не поеду, Юра, я сказала, не хочу я.
А вы о сыне подумали своем, который каждый день за вами ухаживает? Вы подум...
Да пусть не ухаживает, я что его прошу.
А он не может этого не делать. Я хочу помочь.
Но ухаживал. Вот если бы ухаживала нормально, собралась бы и поехала.
Я хочу помочь вам для того, чтобы он...
Я не хочу.
Вы же сами сказали, что хотите, чтобы он был больше свободный. Вы же, вы же сами говорили, что вы, что вы для него обуза.
Я не хочу. Уже не хочу ничего.
Вы же сами говорили.
Юра, я уже ничего не хочу. Все.
Вы же вчера так были рады, когда вам дали надежду.
Уже не надо. Потому что все может пересрать.
Да что я сделал?
Все может пересрать.
Помогал тебе одеться, ты на меня психовал?
Я не хочу, я сказала. Все, не хочу.
На.
Вот не надо. Иначе сейчас придется скорую вызывать. Вот не делай этого. Я никуда, я не поеду никуда.
Да что я делал?
Все, я тебе сказала.
А почему вы не хотите ехать?
Не хочу, Юра.
Я должен понимать, почему. Мне нужно хотя бы какой-то ответ логический.
Просто не хочу.
Нету такого, просто не хочу. Я хочу дальше быть в статусе больной. Мне нравится чувствовать себя инвалидом.
Мне нравится быть больной.
Мне нравится, когда за мной ухаживают.
Мне не нравится, когда за мной ухаживают. Я просто хочу быть больной.
Пойдемте в больницу.
Не хочу. Нет, я не поеду никуда. Все, оставьте меня. Я говорю, вы сейчас меня доведете.
Мені здається, що це був якийсь страх, але він став ще водночас якоюсь панікою. Людина хоче допомоги, людина хоче вийти, вилікуватися, якось краще себе почувати, але в останній момент просто от е, дивно себе поводить. І мені це також було незрозуміло, але я закрив очі, і ми продовжували з Тимофієм довгий час ще спілкуватися. До речі, був момент, коли на магазині Тимофія досить таки вже успішно йшли замовлення, як від вас, так і від звичайних людей, які просто щось шукають на промі. І його дохід складав приблизно там десять-дванадцять тисяч на місяць. Знову ж таки, він перестав приймати дзвінки, він перестав відповідати клієнтам. Було таке, що я там поповнив баланс, а він просто взяв і зняв ці кошти собі на якісь витрати. Тобто я закидував їх для роботи, а він знімав їх собі для якихось своїх забаганок. Магазин ми забрали і почали його вести. Зараз він успішно працює, я взяв його під своє керівництво. До речі, ви можете слідкувати взагалі за розвитком магазина, якщо ви бажаєте, да, свій якийсь бізнес, за тим, як в мене йде зараз розвиток магазина, які я отримую кошти, що для цього роблю. Підпишіться просто на мій телеграм-канал, отут буде його назва, Юра Ворожко, і там ви зможете все це також слідкувати. Якщо ви хочете спробувати вести свій власний магазин, то буде посилання під цим відео, де ви зможете перейти, і там буде навчання по магазину. Все дуже просто, покроково, розповідає мій товариш, у якого на сьогодні дев'ять магазинів і дохід близько там ста п'ятдесяти тисяч на місяць. Чи закінчена на сьогодні історія з Тимофієм? Ну, що я можу вам сказати? Я хочу щиро цього хлопчину витягнути з того, що от є, але він сам до цього не готовий.
Він не готовий йти назустріч тим людям, які йдуть назустріч йому. Це виглядає, знаєте, на кшталт, ти протягуєш руку людині, давай, я тебе витягну звідти. А він таки дивиться і такий плює в тебе. Ну, я це бачу зараз так. Колись він, можливо, буде налаштований на ці, на ці зміни, і е, ми ще спробуємо з ним щось зробити. Але тоді буде тотальний контроль, і, можливо, навіть десь вони переїдуть в таке місце, де не буде, ну, якихось, скажімо так, слабкостей, якихось моментів, на які можна піддатися і піти за цим, знову в це окунутися. Я не знаю, чого він це робить, не буду казати, що, але, можливо, ті, хто зрозуміють, вже зрозуміли. Можливо, його, його обставини життя. Ви ж зрозумієте, що він, да, тяне матір, яка там е, після інсульту. Можливо, у цей її стан доводить його до того, щоб робити те, що він робить. Чужа душа потьомки. Тож, е, я старався зробити все, що від мене залежить. Я хотів щиро допомогти цьому хлопчині. І навіть в якийсь момент я відчував його своїм другом. Він не готовий був брати ту дружбу, що я йому давав. Тож не забувайте підписуватися на цей канал. Я буду його зараз максимально розкручувати. Також я веду свій власний канал по тому, як створити і вести правильно YouTube, тому що в мене є, да, мільйонний досвід. І ця тема, якщо вам цікаво, ви хотіли колись вести свій канал, то ви можете підписатися, там багато цікавої корисної інформації. А, дякую всім, хто був з нами. До нових зустрічей та до нових історій.
Дивись, якщо в подальшому ти захочеш моєї допомоги, ну то перше, на що ти маєш бути готовий, це те, що на місяць, ні, на місяць ти на реабілітацію ляжеш.
Анализ.
Ну, і тільки в такому випадку я буду ще разочок, можливо, спробувати допомогти.
Если что, по связи.
Да, только смотри, чтобы не было слишком поздно, когда уже будет края.
Хорошо. Спасибо большое.
Давай.